Усі 5 матчів АПЛ на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде розбір матчів АПЛ на цю неділю. Розберемось, які варіанти ставок можна взяти для того, щоб мати найвищі шанси на успіх. Також хочу відмітити, що на Єврокубках ми зробили чудові плюси, і це все завдяки вашим лайкам. Ставте і під цим відео лайк на удачу, щоб ваші ставки заходили, і мої також. Обов'язково напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Переходимо до матчів АПЛ. В цьому відео буде 3 матчі, 2 матчі АПЛ та інші чемпіонати я залишив для свого телеграм-каналу, де усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, ви завжди зможете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, можливо, ви там щось не побачили в тому чи іншому матчі, якісь підказки вам дадуть. І це все добре працює на дистанції, тому обов'язково підписуйтесь після перегляду відео, посилання буде в описі. Друзі, розпочнемо з матчу Ньюкасл Ноттінгем Форест, і тут варто відзначити, що обидві команди є домашніми, і тут, на мою думку, є чітко виражений фаворит, це Ньюкасл. Логічний варіант ставки буде на їх перемогу, тому що у команди чудова індивідуальна результативність, високі показники в захисті, особливо воротаря я б відзначив з його високою кількістю сейвів. І тут Ноттінгем, який зараз в жахливій формі, ну, виглядає так, наче вони без шансів мають відлітати від Ньюкасла. Тому беру перемогу Ньюкасла на цю зустріч. Наступний матч у нас Вулверхемптон Брайтон. На мою думку, Вулверхемптон непоганий матч провели проти Тоттенхема, де вони стримали тиск суперника і змогли забити. Разом із цим мали ще декілька моментів, але все ж реалізація в цьому сезоні у них досить слабка, і це далося в знаки у цьому матчі. Варто відзначити, що Тоттенхем тоді зіграв не в свій найкращий футбол. Так, команда там постійно тиснула, але Вулверхемптон стримував їх тиск. Брайтон – це дещо іншого типу команда. Брайтон – це більш атакувальна команда, багато простору дають позаду, і у них зараз досить результативні матчі з високою кількістю і пропущених м'ячів. Вулверхемптон точно матиме тут свої моменти на те, щоб забити, але я вважаю, що на такий Вулверхемптон ставити точно не варто. І якщо вже очікувати на голи в цьому матчі, то краще взяти тотал більше 1,5 з непрограшом Брайтона. Х2 і тотал більше 1,5 на цю зустріч виглядає як бетонна ставка. До речі, друзі, на такі комбіновані варіанти ставок, як Х2 і тотал більше 1,5, чи там перемога якоїсь команди і тотал менше 5,5, чи 1х і тотал менше 4,5, такі варіанти ставок є в БК, де дуже широка лінія, високі коефіцієнти, приємні бонуси, вивід без верифікації, без комісії. Це все за посиланням в закріпленому коментарі, тому робіть ваші ставки там. Все максимально надійно, переконайтесь самі, посилання в закріпленому коментарі, відкриваєте, там буде писати бонус 20 тисяч, туди нажимайте, Рекомендую однозначно. І останній матч в цьому відео – це Евертон Кристал Пелес, а матчі Астон Вілла Бернлі та Брентфорд Манчестер Сіті я залишив для телеграм-каналу. Тому підписуйтесь на телеграм-канал після перегляду відео. І ми зараз ще поговоримо про матч Евертон Кристал Пелес. Обидві команди непогано відпрацьовують в захисті. У Кристал Пелас серія з 18 матчів поспіль без поразок. Дуже сильна серія. І тут я би відзначив ще також їх невисокий середній тотал в матчах. 3 голи – це переважно та позначка, на якій матчі Кристал Пелас зупиняється. Там всього кілька матчів пробили тотал більше 3. Середній тотал у Кристал Пелас невисокий, це все через гарні показники в захисті. Оскільки в Кристал Пелас більш завантажений календар через Єврокубки, і оскільки Евертон це також досить домашня команда, у них вдома непогана індивідуальна результативність, але разом із цим і захист також почуває себе досить впевнено. Оскільки в очних зустрічах Евертон трішки має перевагу над Кристал Пеласом, та оскільки у обох команд зараз невисокий середній тотал і в очних зустрічах команди також переважно грають нерезультативно, то тут виглядає логічною ставка на те, що Евертон не програє, то буде тотал менше 3,5. Якщо говорити про ставку без віддачі переваги якійсь із команд, тобто якщо ви вважаєте, що Кристал Пелас може потягнути матч на виїзді проти Евертона, то можна взяти тотал менше 3 в матчі. Ну, все ж тотал менше 2,5 трішки ризиковано. Краще взяти за чуть менший коефіцієнт, але з перестраховкою тотал менше 3. Свої думки напишіть по цих матчах в коментарях, обов'язково лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.